Ось я пров'язала всю ручку, красивезно виходить. Один, два. Пров'язали, перевертаємо і в'яжемо цю першу стовпчик. Пров'язали. Перевертаємо в'язання і в оцю перемичку стовпчик. Ви, якщо ви дивитеся відео і не повторяєте, вам виглядає складно. Якщо ви зразу за мною будете перевертати, ви зможете зв'язати. Пров'язали стовпчик. І знову крутимо. І в нас отут утворилась перемичка. Це такий, якби кручений, такий міцніша ручка вийде. Пров'язали, вийняли, пров'язали. Знову крутимо. Оп! Де в нас перемичка? Ось тут. Під неї запихаємо, виймаємо. Але ви мусите, вже як сіли в'язати ручку, в'яжіть її до кінця, бо ви потім з тими перекрутами можете е, запутатись. Перекрутили, запхали під перемички, вийняли, пров'язали. Знову крутимо ось сюди. Мені вона виглядає дуже така цікава, бо можете повітряні петлі в'язати, приєднати до протилежної сторони і вернутися, обв'язати їх стовпчиками і прикріпити. А оцей візеруночок, він мені виглядає якийсь такий <laughs> трошки цікавіша ручка. І знов крутимо так до самого кінця, а тоді приєднуємо до корзинки. Ось така у нас кручена, красива ручка виходить. І далі обірвала, лишила довгу нитку, зав'язала ту останню петельку, зафіксувала і прораховуйте, скільки у вас тут петельок, сім. І тут рівномірно приєднайте. Я зробила її трошки вищою, щоб ще як буде пасочка лежати, щоб воно не заважало руці. І просто я гачком поперепихаю, не буду пров'язати ніякі стовпчики, просто запхаю його з середини, захопила. Все, вийняла. Тепер поправила ручку гарно і вийму, наприклад, ось тут. Зачепила за ці петлі, за корзину і вийму нитку, запхала гачок в серединку, Тобто вже немає єдиного методу, просто е, таким чином я перепихаю, щоб ниточкою зафіксувати і щоб воно було акуратніше. Вийняла, бачите, тепер хочеться мені ще через цю петлю, щоб воно було гарніше, пропхати, і теж спуститися в серединку, гачок серединки, вийняла тут і ще раз зафіксувала. Можна ще в якомусь місці зробити, щоб ручка не витягувалася, і зав'язати вузлики, пропхати, і так сформується, гарно прив'яжеться ручка. Ось така корзиночка. Ще якщо оздобити якісь біленькі пухнасті вушка і хвостик, буде. Можна і так лишити, в принципі, а можна ще оздобити. І буде красивезно.